Добрий день, шановні батьки та любі діти!
Вас вітає Центр розвитку дитини "Хортицький".
Сьогодні ми дізнаємось, чому ведмеді сплять взимку. Колись давно ведмідь був таким самим активним узимку, як влітку, але одного разу настала дуже сувора зима. Сніг укрив землю товстим шаром, і ведмідь не зміг знайти їжі. Він зголоднів і вирішив сховатися в своєму барлігу, щоб перечекати холод. Лежачи в теплому лігві, ведмідь зрозумів, що спати набагато краще, ніж блукати голодним. Його великий та сильний організм навчився витримувати кілька місяців без їжі, поки земля не звільниться від снігу, а ліс знову не наповниться ягодами, травами та медом.
З того часу ведмеді засинають на всю зиму. Це називається сплячкою. Вони готуються до неї з осені, багато їдять і накопичують жир, щоб навесні знову прокинутись сильними і здоровими. Дякуємо за увагу!
Дякуємо за увагу!